Hannah longed to have a child. She could think of nothing else. One day when she was visiting the tabernacle in Shiloh, she went to the door of the holy tent and, weeping bitterly, began to pray. “Dear Lord, please give me a child, for I am so unhappy," she begged. “I swear that if you do, I will give him back to you to serve for all his life.” When Eli the priest saw Hannah and learned of her troubles, he sent her on her way gently, saying, “May God answer your prayer.”
Ханна дуже хотіла мати дитину. Вона не могла думати ні про що інше. Одного разу, коли вона відвідувала скинію в Шіло, вона підійшла до дверей святого намету і, гірко плачучи, почала молитися. «Дорогий Господи, будь ласка, подаруй мені дитину, бо я така нещасна», — благала вона. «Клянуся, якщо ти зробиш, я поверну його тобі, щоб він служив тобі все життя». Коли священник Ілій побачив Анну і дізнався про її біду, він м'яко відпустив її, сказавши: «Нехай Бог відповість на твою молитву».
Hannah left, feeling as if a great weight had left her shoulders. She had spoken to God. Now he would decide what was best for her. And how thrilled she was when, sometime later, the gave birth to a beautiful baby boy and named him Samuel.
Ханна пішла, відчуваючи, ніби з її плечей впав великий тягар. Вона говорила з Богом. Тепер він вирішить, що для неї краще, і як вона була в захваті, коли через деякий час народила прекрасного хлопчика і назвала його Самуїлом.
She did not forget her promise to God, for when the boy was old enough, she took him to the tabernacle, knowing he would be well looked after by the king priest. Each year she visited him, and God, knowing how difficult it had been for her to give up her son, blessed her with more children to love and cherish at home.
Вона не забула про свою обіцянку Богові, тому що, коли хлопчик підріс, вона відвела його до скинії, знаючи, що про нього добре піклуватиметься цар-священник. Щороку вона відвідувала його, і Бог, знаючи, як важко їй було відмовитися від сина, благословив їй ще більше дітей, яких вона любила і плекала вдома.